Слухайте, урвала дві стерлиці Регіни. Вони в такому собі стані, але ціна 137 гривень за штучку. Коротше, буду робити з своєї кущисько. І знайшла ще гілочку традисканції. І так, покажу вам детально. Ось так виглядає перша. Ось так виглядає друга. Зараз буду діставати, дивитися, що там з корінчиками. Ну, дістала. До речі, в неї хороші корінці, м'яких немає. Все нормально, корінці прям бомба. А в другої не можу витягнути, дивлюся, тут отаке. <laughs> Зараз буду витягати. І ось так виглядають корінці у другої. Їх я трошки пошкодила, бо вони приросли до горщика. Але вони теж виглядають добре, гнилого немає, м'якого немає, але поливати найближчим часом не варто. І навіть є он новенький теж видніється. Коротше, коріння в хорошому стані, але я думаю, що вони поскручувались або від перевологи, або на них є шкідник, але я їх полюбе зараз буду обробляти. І посажу поки що в прозорий горщик на карантин, і тільки потім <coughs> ой, досажу їх до своєї.
Ну, подивись, яка щіточка. Чи це не щіточка? Щіточка ніби.